Всім привіт, друзі! Ну що в нас сьогодні буде на огляді? Верстат для заточування ланцюга від фірми Vitals Z K вісімдесят п'ять одинадцять S. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка ком крапка ю а. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. З самого початку перейдемо до характеристик. Вказано все на коробці. Гарантія в нас шістдесят місяців на це точило, тобто для ланцюга. Дивіться, номінальна напруга двісті тридцять вольт, частота струму п'ятдесят герц, максимальна потужність споживання вісімдесят п'ять ват. Розміри абразивного диска в міліметрах сто чотири, двадцять два і два, три і два міліметри. Частота обертання шпинделя це в нас п'ять тисяч обертів в хвилину. Габарити пакування в міліметрах двісті шістдесят п'ять, сто сімдесят на двісті двадцять. Маса два і вісім, маса, тобто з коробком, походу, три кілограми. Добре, розпакуємо. Коротше, класний гаджет, хто багато пиляє, це супер. До речі, він недорогий, і Vitals є дві лінійки. Це саме дорожче, це в нас професіонал, е, серія і є звичайна серія. Е, різниця там, я вам скажу, друзі, не така велика. Але фішок цього точила більше. Добре, ось так він поставляється. Так, це в нас сама така станина, де ланцюг ставимо, відставляємо. Відкриваємо. А це наш станочок сам. Що там ще є, друзі? Що там ще є? Ага, болти, ключики якісь, і ручка є, і інструкція, мануал. Ну, інструкції нам не потрібно, коробок відставляємо. Розпакуємо сам станочок, як він виглядає. Ось так, ось так. Ну, красота, друзі. Бачите, у нас є шкала по градусах, супер. Є підсвітка, я бачу, робочої зони, круг в комплекті. У нас, до речі, прямий привід. Тут є в цього точила, це непогано. Далі, сам дріт, вилка. Ну, вилка трошки, на мою думку, коротковата. Була б довша, було б краще. Тут, напевно, сантиметрів сорок, в тому районі до пів метра. Добре. І це все в нас діло, я так поняв, ось так складається. До того я не заточував ланцюги, друзі, від бензо та електропил. Я давав на заточку, заточка коштує в районі шістдесят-п'ятдесяти гривень. Не знаю, скільки зараз коштує заточка ланцюга, але що я вам хочу сказати, знаєте, є така приказка. Якщо ти хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Не всі добре заточують і так далі. Так, у нас тут є фіксація, бачите, у нас зафіксовано таке. Ми згинаємо сюди. Ага, тут нас, нам потрібно оцей болт попустити. І зараз ми фіксацію знімемо, ручку вкрутимо. Болт, бачите, це купа фіксацій, реально, друзі. Тут фіксація, тут піджимаєш шину ось з цієї сторони. Тут в нас натяг ланцюга, тут виставляєш саму опору ланцюга, де впирається. Бачите, опора ланцюга. Ну, коротше, фіксації дофігіще. Добре, давайте ще трошки. Ага, воно вже там у нас в пластик впирається. А як це відфіксувати, друзі?
Ага, ось так. Ну що, дуже плавно, легенько ходить, друзі. Все шикарно, товста пружина. Бачите, у нас тут такий шток. І ти собі тут піджимаєш, фіксуєш в якому положенні, і воно, коли ти точиш, воно піджимає. Бачите, от ходить от сюди, і воно піджимає. Якщо я от сюди максимум піджав, і воно, бачите, ось так ходить, піджимає. Ось так піджало, і ти точиш, щоб воно зафіксувало. Прикольно зроблено, бачите, ось цей шток у нас ходить, ну мені це подобається. Сама станина повністю лита, вона йде алюмінієва, і я вам скажу зразу, досить така товста, не тоненька. І кріплення, я так поняв, у нас йде на оці болти. Це ти зразу кріпиш до стола. Добре, давайте ми розпакуємо по-швидкому оце все діло. Зберу, закріпимо і спробуємо заточити ланцюг, бо тут збирати, в принципі, нічого складного немає. Тут відкручуєш, знизу фіксуєш, це фіксуєш до стола, а тут у нас просто зверху ручка пластикова ось така. Погнали. З самого початку, що я хотів спробувати, оце ланцюг від сучкоріза, тобто довжина шини, оце ланцюг від шини у нас дванадцять сантиметрів. Чи маленькі ланцюги цей станочок змозі заточити, чи влізе він сюди? Так, друзі, він сюди влазить, це мені дуже подобається, що мені потрібно було. Але е, натяг ланцюга самого, бачите, не задіяний. Але суть в чому? В нас є упора, тобто зжимає оцей ланцюг. Ви собі тут фіксуєте болтом, і коли ви нажимаєте, оця пластина нас здавлює і зажимає сам ланцюг. Бачите, оця, отут ви фіксуєте. Зараз я вам ближче покажу. Ось цей болт, коли я піджимаю, бачите, він піджимає, він повністю піджимає оцю пластину станину і зажимає ланцюг. Також ви собі тут регулювання дофігіще, реально, тут можеш відрегулювати під любий ланцюг. Оцим ти собі регулюєш під самий крок ланцюга. Тобто, бачите, сюди, сюди подається, я собі виставив під цей ланцюг. Це дуже маленький ланцюг, друзі. Я буду зараз гострити ось такий від сорокової шини. Бачите, ланцюг, зараз вам покажу, ось такий. А тут мені дуже сподобалося, що я можу заточити ось такий ланцюг, друзі. Бачите, він не йде по натягу. Тут також ти можеш собі регулювати стискання. Бачите, ось тут е, ставиш ланцюг, є пружина. Тут ми виставляємо градус, знизу фіксуємо, все супер. Далі, ключики, що в комплекті йде два ключика, ось показую. Тут вони прикольно зробили е, такий гачок, що ти сюди їх можеш вішати. Бачите, зняв, щоб вони не загубились, не валялись. Оце сто процентів плюсик Vitals в копілку. Бачите, ось так ти собі повішив, під любий ланцюг береш собі, от знімаєш. Тут ти собі підкрутив, зафіксував болт. Ось, бачите, ось цей гайку з болтом. І все, і працюєш під любий ланцюг. Ставимо назад, зачіпаємо ключик. Ось я підготовив ватметр. Пробуємо на холостому ходу і під навантаженням. Погнали. Так, на холостому ходу вмикаємо ззаді кнопки, дві включення-виключення. Ну, сімдесят ват, як ви бачили, сімдесят один ват при старті споживає наш двигун. Вимикаємо і зараз попробуємо погострити оцей ланцюг. Так, я підіжму, зафіксую, все як має бути, по феншую, як то кажуть. Беремо ключик, притримуємо трошки, друзі, і поїхали. Пробуємо.
Ну, гострий, друзі, гострий. Є наступний. А, бачите, злітає, треба акурат, акуратненько. Бо тут, кажу, воно... Е, так, цей ми гострили. Ну, пропустимо, то що оцей натягуємо рукою і починаємо гострити. Дивимось. Красота. Спиляло трошки оцю упору, ну це нічого, але ланцюг, друзі, я підгострив. Це мені подобається. Я, це великий плюс Vitals в копілку, я вам серйозно кажу. Пропускаємо один, цей, пробуємо, натягуємо. Ну, красота, друзі, красота, ну тут питань нема. Вимикаємо, перекручуємо на наступну сторону. Давайте я дріт візьму, ми тут от попускаємо, ставимо тридцять градусів от на цю сторону. Зафіксовуємо і гостримо оцю сторону. Акуратненько, хоп. Супер, більше не потрібно. Вогень. Беремо великий ланцюг, пробуємо на велику. Ну що, виставив я, друзі, ланцюг від сорокової шини. Тут у нас виходить ще легше. Рукою притримувати ланцюг не потрібно. Є в нас повноцінний натяг. Ми беремо, щолк, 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 сюди, хоп, є, красота. Вмикаємо одним пальчиком. Поїхали гострити. Ось так, дивіться. Цей ланцюг тупий, друзі, красота. Головне не прогрівати, не перегріти зуб. Далі. Ну, гостренький, гостренький, друзі, прекрасно, дуже легко, дуже комфортно, повірте. Це дуже одною рукою. Не забувайте про оцей обмежувач, щоб ви не розпилили оцей ланцюг, бо будете зачіпати звена звідси. Обмежувачем спочатку при виключеному станку виставили і тоді собі гострите, дивіться. Бо якщо ви не поставите обмежувач, ви <laughs> проріжете нафіг ланцюг. Будьте обережні. Дивіться, ось так наступний. Через зубок сюди заскакує. Дивіться, хоп, натягнуло. Прекрасно, поїхали. Ще трошки обмежувач навіть попустити і не перегріти зуба. Бо можна перегріти і буде тапочки. Дивимось.
Красота, друзі, красота. Мені подобається таке діло, дуже навіть. Треба батька навчити, але батько такий, що може і, і, і тапки спекти. Тому ланцюгу буде, ланцюг не буде вже різав. Ось так. Ще трошки. Красиво. Блін. Я ще хочу точити. Ай, гаряченьке. Гаряченьке. Ну, що вам далі показувати, друзі? Це одне задоволення гострити, купа налаштувань і так далі. Розібрав я ще корпус нашого точило. Подивіться, як гарно все зроблено. Плата розміщена, є доступи, безщітковий двигун ось такий закритий. Бачите, це в нас прямий привід, сенсу розбирати там немає. Просто зразу на валу в нас стоїть круг, кріпиться сам круг. Всередині по виконанні питань нема, паючка, все супер, нема залишків флюсу. Прекрасно, друзі, прекрасно. Тепер давайте я вам покажу по ціні. Заходимо на офіційний сайт Vitals. Це в нас садово-паркова техніка, верстати для заточування ланцюгів. В них є дві версії, це звичайна і професіонал. Звичайна в нас коштує тисячу чотириста тридцять гривень, давайте ми зайдемо на неї. Це в нас зет ка вісімдесят п'ять десять джей. Які в неї відмінності, друзі? Нема фіксації оцеї станини, воно не прижимає. Також нема захисного кожуха і нема підсвітки робочої зони. По характеристиках, тобто по двигуну, ідентично. Безщітковий двигун, все це ж саме, габарити трошки менше і так далі. Ну, але ця коштує тисячу дев'ятсот сорок чотири гривні. Тобто там на чотириста з чимось гривень дорожче, але на мою думку, це точило буде трошки покраще, тут дуже великий функціонал. А в загальному, друзі, що вам сказати? Мені дуже сподобалось, дуже легко точити, все детально ти собі налаштовуєш. Прикольно сподобалось оце кріплення для ключиків, що воно тут є, і воно не випадає, його треба попасти в паз. По дроту, то що короткий дріт. Але цей станок у нас буде стояти стаціонарно, це не болгарка, щоб тягати. В принципі, ти підвів собі там розетки, включив і воно стаціонарно стоїть. Тут таке п'ятдесят на п'ятдесят. Звичайно, якщо він був би довший, це би було краще. А так, станочок супер. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.